Привіт, дівчата! Блін, так класно е, під е, цим світлом е, волоси світяться. Ну, коли гарні волоси, то <coughs> чого ж буде негарно. Так, блін, оце барахло, бардак, якось так треба. Зараз, чекайте. От так якось. Коротше, е, що я купила в цьому році? Вчора я займалася конструюванням оцього вішачка, тому що минулий зламався від тяжесті е, трьох шуб, які там висіли. Мої дві і подруга приїхала. Це я потратила п'ятдесят євро. Це ж я наче намагаюсь не витрачати гроші. Все, я закінчила зі своєю старою роботою. І, і, і я закінчила зі своєю вселенською печа... печалью. Я не знаю, що, що, що помінялось? Нічого. Роботи в мене нової ще до сих пір немає. І старої вже немає. Я вам казала, що ця штука з серотоніном, я вам кажу, це якийсь этот. Не знаю, яке слово підібрати, бо деякі блогери е, блюрять слова, які не можна вимовляти, щоб YouTube їх не заблокував. Тому це якийсь... Е, продається на iHerb, тобі ж легальний. Легальні гормони щастя. І мені так добре, не дивлячись на те, що у мене ще нема роботи, нічого не змінилось, а мені вже добре. Гроші ще не почала заробляти, але витрачати не можу зупинитись. І взагалі-то не збиралась зараз записувати, але так як ми з Мариною йдемо зараз в Бульйо в ресторан, і я хочу цим нафарбуватись, тому прийдеться записати зараз. Вішалочку я вам показала, це покупка року, а ще я купила в Монако. Зараз я вам покажу. Як ви думаєте, це колготки? Колготки? Ні, це така кофтина. Я зараз е, вставлю фотку. Її треба вдягати, думаю, під низ, під щось. Вона коштувала всього двадцять євро. Коротше, поїхали. У мене, зараз покажу, по поводу закінчився хайлайтер і закінчилась е, пудра. Ні, не пудра, румяна. Але закінчилась от настільки. Дивіться, я сьогодні зробила нігті повний нюд. Закінчилась практично до кінця. Я, знаєте, що я не люблю, щоб у мене було багато хайлайтерів, бо вони просто на віка. І я коли щось купую, мені не подобається, то я просто тоді комусь передарюю. У мене багато тих, хто з удовольствием прийме в хороші руки, і діти, і племінниця. І тому передарюю. Але коли щось сподобається, то я хочу його вже заносити до дир. І в мене там хайлайтер кінчився, бронзер я також свій Gucci передарила. І тепер Е, мені сподобалось дещо у цієї фірми, бо ж я так, як завжди, багато розмовляю. І хлопчик сказав, зняли з производства, все, нема, типа, і там перший номер мені треба. А другий номер був, але, але він мені щось не підходив. А я потім думаю, не треба мені, зняли з производства. Коротше, як зняли, так і треба все-таки перевіряти, може завезуть. І да, це він мені сказав, зняли з производства, а, а ніфіга не зняли. Зараз покажу, що це. Значить, бронзер і хайлайтер виглядає наче мокре, але коли намазуєш на обличчя, то воно наче таке пудряне. Боже, красиві коробочки, звісно, у Tom Ford. Бачите? Значить, не знаю, як там можна ці свотчі показати. Боже, воно наче реально, наче пудрове. Бачите, це блістяще, а це контурінг робить. Ну, в общем, коли я попробувала в магазині, я зрозуміла, що воно мені потрібне, і якщо воно з'явиться, то я його куплю. І сьогодні вона каже, це останнє. Далі, ось тут з'являється відео. З'явилась нова секс-ваніла з міндалью. І з'явилась нова Exotic Fig. Ні, Erotic Fig. Я набризкала сюди фігу, набризкала сюди секс-ванілу з міндалью і кажу, дай мені пробники. А вона каже, нема у мене пробників. Я кажу, як це? Кажу, я воно в Шанелі купляю, вона мені пів, пів магазину віддає. А ти кажеш, мені нема пробників? Кажу, відляй мені. У мене нема бутилочок. Кажу, нічого, сейчас я схожу в Шанель і возьму. У мене там дівчинка працює, у неї полно свободних пустих бутилочок. Вона, о, ні, ні, сейчас найду, сейчас найду. Налила мені і, і фігу, і секс-ванілу. Оце, оце, одне в таку піздюлінку, а друге в таку якусь піндюлінку. Оце вона знайшла мені бутилочки. Я кажу, що за непрофесіоналізм? Ти мені повинна дати отакий пробник нормальний, як, як і велика, тільки маленька. Мені оцей хлопець накрашений з бородою, там завжди дає, який сказав, що оце все вийшло з производства. Вона каже, я не знаю, щось нам не дають, реально не дають. Ну, я їй повірила, бо у Герлена така сама херня. Я перестала у Герлена купувати, тому що у них немає ніяких пробників. І я ось бігаю на Шанель, беру бутилочки, щоб собі щось там отпшикати, коли мені треба, щоб понюхати. Коротше, тільки вона мені дала оце, як там, чорна орхідея. Ну, деякі люблять, це такий дуже класичний аромат їхній, але я його насправді не знаю. От бутилка виглядає отак, коли вона велика. Не знаю, як він пахне, рознюхаю. І оце ж теж. Рознюхаю, розпробую. Такі справи. Так що, таке маленьке відео. Ось і все.
Це я знімаю заставку. Знаєте що, взагалі завжди, коли я намагаюсь друкувати відео, друкувати, виставляти на YouTube, то у мене нема там заставки. А зараз я тільки що прийшла і бачите, я красива. Мається на увазі, що коли я в таких сережках, то красива. Я ж їх ніколи не вдягала, ви ж їх вже бачили. Я їх спеціально для відео минулого вдягла, коли я там про iHerb знімала чи що. І у мене така кофтинка, я її купила і спеціально під неї, бачите, такий лівчик купила, чорний, без всяких шлейок. І що? І не вдягала ніколи. І сьогодні я вдягла її, бо такі ж сережки потребують того. І бачите, очі намазала таким, як... Зараз я скажу, як її звати. Забула, як там вона так малює очі. Ай-яй-яй. Всім подобається вона, а мені ні. Я так намагалась слухати ту музику. Ну, щось типу, ну що вона там співає? Біллі Айліш. Да, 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 згадала. Ну, добре. Ну все, пока. Я просто себе красиво показала, бо я тільки що прийшла. Ми з Маринкою ходили в Бульйо в ресторан, їли трошки устриць і випили трошки вина. Все. Гарного вечора. Сьогодні дев'ятнадцяте січня. Не можу сказати, що водохреща, тому що воно вже там пройшло, але все-таки зараз змонтую відео і сьогодні ж воно вийде. Все, бувайте!